Щодня ми отримуємо все більше і більше гарних новин з Харківщини, де діють Збройні сили України. Ми всі дивимося, слідкуємо дуже пильно за контрнаступом нашим. З'явилася новина, ну вона не є підтвердженою саме на рівні Генштабу, але міський голова міста Дергачі В'ячеслав Задоренко заявив про те, що на Харківщині російські окупанти втікають з прикордонного населеного пункту Козача Лопань у сторону російського Білгорода. Також повідомляється про те, що жителі Козачої Лопані вже підняли українські прапори. От саме про те, що відбувається у Козачій Лопані, а ми маємо пам'ятати про те, що це селище знаходиться, ну, безпосередньо біля російського кордону. Ми поговоримо про це з Олександром Куліком. Він є начальником відділу інформаційної роботи Дергачівської міської ради. Пане Олександре, добрий день, чи чуєте нас?
Добрий день, так, вас чую.
Тож, дякую, по-перше, що приєдналися до ефіру. По-друге, чи можете ви підтвердити цю інформацію щодо того, що дійсно російські свинособаки втекли з Козачої Лопані? Що ви про це знаєте?
Я на даний момент ми отримуємо все більше інформації з різних джерел про те, що російсько окупаційні війська залишають загалом територію Дергачівської громади до буквально ось до останніх днів. Під їхнім контролем перебувало близько 40% громади, це території Козачолопанського, Проходівського, Токарівського старостинських округів. А з тих відкритих джерел масової інформації ви і всі можуть бачити те, що наші люди дійсно патріоти, які чекали повернення України, чекали повернення наших територій під контроль Збройних сил України. Вони вивішують над адміністративними та центральними будівлями своїх населених пунктів, зокрема це Токарівка, це Козача Лопань, українські прапори. А ось і зараз ми також бачимо, що 227-й батальйон територіальної оборони зайшов до Проходівського старостинського округу. Наскільки можна казати конкретно про звільнення всіх територій, це дійсно краще хай щодо цього інформацію надає Генеральний штаб України. Ось, оскільки там є процес зачистки і так далі, але на даний момент наш міський голова В'ячеслав Задоренко та команда Дергачівської міської ради вже розпочала гуманітарну операцію з порятунку наших людей, які перебували з кінця лютого, з початку березня на окупованих територіях.
Пане Олександре, можливо, вам відомі якісь деталі щодо того, як це відбувалося? Ну, ми бачили, як втікали росіяни, ну, на інших, скажімо так, ділянках Харківської області. Було багато таких свідоцтв, те, що вони у спідній білизні стрибали у Сіверський Донець, і те, що ми бачили відео з танком, який намагається втікти, що так швидко, що звідти падають російські солдати, а потім він таранить якесь дерево. Чи щось відомо про те, як це відбувається, ну, в Дергачівському районі?
А щодо цього, як конкретно вони тікали, я думаю, що нам всім слід мати трохи терпіння, почекати, і ми це побачимо і дізнаємось. Ось, а загалом ми з міським головою, з командою Дергачівської міської ради, місцевої тероборони, ми, звичайно, що постійно працюємо. Наш голова, він постійно знаходиться на території громади. Він їздить у населені пункти, які знаходились безпосередньо у безпосередній близькості до лінії зіткнення з ворогом. І ми постійно цю роботу ведемо. І ось зараз ми чекали звільнення наших територій, яке рано чи пізно мало відбутися в будь-якому випадку. І зараз ми розпочинаємо там гуманітарну роботу. І я вам краще надам коментарі щодо цієї теми, оскільки військову тему хай краще коментують військові.
Добре, ми повернемося обов'язково до гуманітарної теми, тому що це дуже, це дуже важливо, але я ще хочу трошечки розпитати про те, ну от якщо говорити саме про Козачу Лопань, так, і ми ще раз маю наголосити просто для нашої аудиторії, що це ну просто скільки там, декілька кілометрів від...
Угу. Там десь близько 3 кілометрів до кордону з Росією. Ще є за Козачою Лопанью, входить у склад Козачолопанського старостинського округу і Дергачівської громади. Є села Грани, є село Ветеринарне. Ось, і що відбувається там на даний момент, цієї інформації, на жаль, ми не маємо. Ось, але ми розраховуємо, що туди...
Добре, ні, я трошечки про інше, Ну, через те, що дійсно дуже близько до російського кордону, до Російської Федерації, то, звісно, ми розуміємо, що, ну, на жаль, саме ці населені пункти були захоплені, окуповані, тимчасово окуповані, так, росіянами вже в перші дні повномасштабного вторгнення.
Угу.
Чи відомо, що там відбувалося під окупацією? Чи є щодо цього у нас інформація?
Так. Щодо цього у нас є інформація. Ми постійно отримували з різних джерел інформації від наших людей, які перебували під окупацією. Щодо цього багато різної інформації, зокрема про те, що рашисти чинили терор проти наших людей, вони тероризували їх як фізично, так і морально. А морально в плані того, що майже там не дозволяли виходити з будинків, не надавали гуманітарну допомогу, не надавали допомогу в лікуванні, але мали привілегії ті особи, які співпрацювали так і займалися були колаборантами. Ось вони, до них відношення було краще. Ось. Ну і зараз зрозуміло, що частину з цих людей рашисти, власне, покинули на цих територіях, бо зрадники нікому не потрібні.
Ну от я знаєте, я читав інтерв'ю Олексія Семікова, це житель Козачої Лопані.
Ось, так.
Він, На жаль, попав в якийсь момент в полон до росіян, його там піддавали тортурам, але він зміг втікти.
Угу.
Ну, тобто він, якщо я правильно розумію, наразі у безпеці. Тож, чи правильно ми розуміємо, що якщо говорити про Козачу Лопань, то там відбувається, як і всюди, в будь-якому населеному пункті, який захоплюють росіяни, в сенсі, що перше, що вони роблять, це створюють катівню.
Так.
От чи це так, і чи нам відомо, скільки людей, хто проходив через цю катівню, і чи нам відомо, що з цими людьми?
Є, знову ж, є багато різних історій. Так, дійсно, деякі люди, яка кількість конкретно, ми не можемо зараз сказати, це треба, щоб було розслідування, щоб це порахувати, проходили через цю катівню, але дійсно там в одному з місць у Козачій Лопані російські окупанти влаштовували, ну, знущалися над нашими людьми, тобто били їх струмом, а там, ну, я не хочу навіть просто деякі речі, я не знаю, чи це правильно буде озвучувати, так, але це, ну, дуже-дуже такі серйозні були, якби, ну, речі, так, дії з боку, ну, нелюдські дії, які потім призводили, звичайно, до того, що люди отримували інвалідність, деяких там вбивали, деяких відпускали, але це дуже, ось, до речі, ця історія з Олексієм, про яку ви нагадали, вона дуже така цікава, насправді, я знаю про цю історію. Ось, і вона, ну, дуже показова ось в плані того, що людині вдалося звідти вирватися, він розповів взагалі, який жах там відбувався. І, до речі, найбільш такі жорстокі серед рашистів були військові, ну, конкретно на нашому напрямку, це і в Проходах, і в Козачій Лопані, військові з так званих ДНР і ЛНР.
Ну, ви знаєте, дійсно, ми маємо підтвердження цього, багато де нам про це розповідають. Я маю на увазі, що багато де стикаються з цими так званими ДНРівцями, ЛНРівцями. Ну, в сенсі ми розуміємо, що це колишні українські громадяни, що вони насправді є найжорстокішими, і вони вірять в цю пропаганду.
Угу.
Якщо росіяни, оці російські військові, то вони просто цинічні, заробляють грошики, ну і, коротше, їх там не дуже турбує. Нацистів вони не побачили, тож це все фігня. А от так, оці так звані ДНРівці, то вони дуже жорстокі.
Так.
Просто ще була ж інформація, чи можна оцінити, зрозуміло, що поки, ну, ми не ввійшли, так і ви, там, може, ви особисто, чи, можливо, міський голова Дергачів не побачив, що там відбувається, то чи можна оцінити, в якому стані місто, тому що, наприклад, станом на 17 березня були там новини про те, що обстрілювали Козачу Лопань касетними бомбами. То от що ми знаємо про стан саме селища зараз?
Якщо казати конкретно про Козачу Лопань, то з усіх окупованих населених пунктів Дергачівщини Козача Лопань наразі залишається найбільш вцілілим населеним пунктом. Тобто, ну, ступінь пошкодження я не можу оцінити на даний момент. Ну, це, ну, до половини, навіть якщо, ну, не менше, селища там постраждало, так, в якомусь певному вигляді. А ось якщо ми кажемо там, наприклад, про Великі Проходи, про Малі Проходи, про Токарівку, про Дубівку, про Цупівку, де йшли в Цупівці взагалі жорсткі бої, йшли з квітня місяця. Ось, і ці населені пункти, вони повністю або майже повністю зруйновані. Ось, тобто громада постраждала дуже сильно. А наше, щодо, до речі, щодо наповнення бюджету нашої громади, теж важливо сказати, що місто Дергачі, центр громади, це було промислове місто, а сама територія громади була, ну, аграрною, тобто наші аграрії дуже сильно постраждали. У нас найбільше аграрії якраз були і обробляли землю на ось цих територіях, які були під окупацією або в зоні активних бойових дій. Там все всіяно снарядами, мінами, тобто посівна кампанія провалена. А більшість промислових підприємств або серйозно пошкоджено, або зруйновано. Деяким пощастило, і звідти, ну, власники підприємств повивозили своє обладнання. Тобто зараз на території громади з цим дуже-дуже складно. І ми, ну, будемо тепер, звичайно, що наш міський голова з самого початку каже про нашу перемогу і про те, що ми першим, що почнемо робити, це врятуємо наших людей, допоможемо їм з гуманітарною місією, продуктами, ліками, вивеземо з територій, особливо близьких до російського кордону, оскільки зрозуміло, що рашисти, ну, це ми так вважаємо і вважаємо, що треба, звичайно, перестрахувати, що рашисти все одно будуть обстрілювати зі свого боку ту ж Козачу Лопань і, ну, інші наші населені пункти. І ми хочемо якомога більше зараз людей врятувати. Наш міський голова прямо зараз, на даний момент, займається цим питанням, тому з вами спілкуюсь зараз я, а не він.
Ну так, на жаль, ми бачимо, що навіть коли вибили росіян з Сумської області, так, Сумська область також має спільний кордон з Росією, що продовжуються обстріли саме прикордонних селищ, які, ну, знаходяться поблизу Російської Федерації.
Угу.
Ще в мене таке, знаєте, трошки ретроспективне запитання. Ну, ми ж розуміємо, що, ну, зважаючи на те, наскільки близьким є російський кордон, так, до громади, то має бути, ну, членів громади, українців, ну, мало бути дуже багато зв'язків з Росією. Ну, просто це якби нормально, це ну, тут немає нічого такого аномального.
Угу.
То чим жила Козача Лопань до 24 лютого? А якщо говорити не конкретно про Козачу Лопань, а от якщо говорити саме про Дергачівський район.
Про Дергачівську громаду. Це громада, зараз скажу, Харківський так, район.
Дергачівську громаду, вибачте, будь ласка, це я вже заплутався.
Чим жила, ви маєте на увазі в якому сенсі?
Ну, от якщо говорити, наскільки були тісними зв'язки з Росією, ми розуміємо, що якщо люди разом з кордоном, поруч з кордоном, то, ну, все рівно вони постійно їздять туди-сюди, так.
Угу. Я зрозумів.
Я зрозумів. Дивіться, зв'язки були дуже тісними, оскільки, ну, дійсно кордон і родинні зв'язки. Вони, ну, в багатьох випадках, ну, дуже тісні. Особливо у нас є село Руська Лозова, там, ну, етнічних росіян, ну, дуже багато жило. І це село, зокрема, ще до 2014 року, поки Росія не анексувала Крим і не розпочала війну на Донбасі, кордон був, ну, як можна так сказати, була так звана зелена зона, і всі спокійно їздили, і там люди заробляли на торгівлі, ну, тобто деякі товари привозили там з Росії, продавали в нас, там інші товари навпаки везли там з України, з Харкова продавали в Росії. Ось на цьому заробили село Руська Лозова дуже багате. І що парадоксально, що російські окупанти зайшли, знищили це село, катували там людей, які етнічні росіяни, і, ну, це просто парадоксально, це показує їхнє взагалі нерозуміння, їхню нелюдську природу і їхнє нерозуміння взагалі, ну, там, адекватних речей, про які ми можемо казати, ну, говорити нормально і сприймати їх як належне. Тобто це і Козача Лопань те ж саме. А от та ж сама історія, що там теж, ну, дуже, дуже зв'язки були родинні дуже сильні, і зараз я ось там знаю, спілкувався з різними людьми, у яких є родичі там, ось, наприклад, у одного мого знайомого, мама живе у це село чи селище в Росії, там прямо ось це Білгородська область на кордоні з нашою громадою якраз, ну, з Україною. Грайворон називається, здається, Грайворон. І ось коли розпочалось повномасштабне вторгнення, ну, цей чоловік, він перестав спілкуватися зі своєю матір'ю, тому що вона каже, що тут нацисти, а Росія прийшла сюди освободити цю територію. Ось тому і це, ну, чути, що прямо, ну, тобто, люди там, вони настільки зазомбовані цією пропагандою, Соловйовщиною, Скабєївщиною і так далі, що вони навіть в цьому телеекрану і Путіну згодні вірити більше, ніж своїм родичам, причому прямим. Ну, це жахливо, це дуже жахливо насправді.
Ну так, коли ми говоримо про маму та сина, ну, на жаль, ми багато таких історій чули, так, дійсно, що можуть обстрілювати місто, і коли дзвонять таким дуже близьким родичам в Росію, то вони кажуть, ні, це ви самі себе обстрілюєте. Ми розуміємо так, що зараз дуже важливо, якщо дійсно наші Збройні сили беруть під контроль кордон з Росією на Харківщині, так, що, ну, дуже важливо його максимально укріпити для того, щоб, ну, не повторилося того, що ми побачили у лютому, на жаль. Чого ви чекаєте, чого ви очікуєте щодо укріплення кордону Харківської області, скажімо так, якщо глобально, з Російською Федерацією?
Ну, якщо казати конкретно там про мене, то я взагалі там по всьому цьому кордону побудував би щось по типу лінії Мажино. Ось, але і я впевнений, що робота в цьому плані буде йтись, буде вестись. Слава Богу, що наш міський голова В'ячеслав Задоренко, у нього дуже гарні стосунки відносини з прикордонниками, бо він 10 років, з 2010 по 2020 керував, був Козачолопанським селищним головою, керував Козачою Лопанню. А от там була прикордонна застава, тобто і ну, у цьому плані вже навіть є початок і є розуміння того, як це потрібно робити. І дай Бог, що будемо сподіватися і на наш уряд, і на міжнародних партнерів, які взяли шефство над Харківською областю, здається, це Туреччина та США. Ось, які допоможуть нам фінансово забезпечити побудову цих укріплень, які безумовно необхідні, бо ну, після такого я особисто впевнений в тому, що, звичайно, що кацапи вони не зупиняться і вони будуть далі продовжувати до кінця цієї війни обстрілювати нашу територію. На жаль, як би, ну, сильно, не сильно, цього я не знаю, але є таке припущення. Ось, і не дай Бог, якщо ще будуть якісь війни в майбутньому, то ну, гарна, правильна лінія укріплень, звичайно, нас убезпечить від того, щоб ця рашистська армія заходила та знищувала наші населені пункти українські.
Пане Олександре, я думаю, що вся наша аудиторія зараз з вами погоджуєтеся. Ну, давайте дійсно нарешті поговоримо про гуманітарні питання. Ми розуміємо, що люди перебували під окупацією, не було ліків, не було продуктів, їхні помешкання могли бути зруйновані.
Угу.
Плюс ми розуміємо, що був постійний оцей терор, тобто людей катували, людей викрадали і так далі. То от якщо зараз говорити, якими є найнагальніші потреби і саме чим можна допомогти, якщо ми зараз говоримо з такою дуже широкою аудиторією, вся Україна чує, про що ми тут говоримо зараз.
Безумовно, що це доступ до, ну, благ, там, банальних людських благ, тобто це доступ до нормальної питної води. До речі, щодо питної води, пощастило, що ось, ну, ця місцевість, яка була на нашій території під окупацією, ну як пощастило? Пощастило в тому сенсі, що це, ну, сільська селищна місцевість, там багато власних там колодязів, там криниць, так, і тобто люди мали все ж таки доступ навіть там у місцевих там ставках, зариблених ще раніше, так, ловили рибу, тобто якось вони, ну, жили, якось могли функціонувати. Тобто в міських умовах це було б набагато складніше. Ось, і, звичайно, першою чергою це медичний догляд, це евакуація. При цьому, ну, я так розумію, що буде, звичайно ж, фільтрація, оскільки Служба безпеки України буде необхідно виявити зрадників, яких окупанти покинули тут на нашій території. Ось, значить, і допомога, це медична допомога, це доступ до їжі, доступ до води, і, в принципі, ну, будь-які там консультації, які людям необхідні у вирішенні там їхніх питань. Зокрема, ну, якщо ми кажемо там про факт про фіксування фактів злочинів Росії щодо там знищення там майна і так далі. Звичайно, це все теж буде проводитись у тісній співпраці з відповідними службами, які за це відповідають.
Зрозумів. А чи можна оцінити, скільки жителів Дергачівської громади готові евакуюватися? Тому що ми багато бачили таких прикладів, коли навіть у тих випадках, коли пропонують, кажуть, от дивіться, ось ці волонтери, ось куди ви попадете, от якими будуть умови, то є такі жителі, є такі українці, які кажуть, ми нікуди не поїдемо. Чи можна оцінити кількість тих, хто готовий виїхати?
Дуже, на жаль, на нинішній ось момент, коли ми з вами спілкуємось, не можна, тому що ми навіть не знаємо точно, скільки там людей залишилося. Ну, це ось дуже динамічно розвиваються події, і треба почекати певний час, щоб дізнатися взагалі, скільки там людей залишилось, щоб їх усіх, ну, якби, щоб з ними все було нормально, і потім вирішувати питання, хочуть вони виїжджати чи не хочуть. Бо навіть на оцих територіях, які до останніх подій були на безпосередній там лінії зіткнення, це населені пункти у нас є Прудянка, Слатине, там деякі люди навідріз відмовлялися їхати, незважаючи на те, що ну там зона активних бойових дій, там постійно йдуть танкові, мінометні обстріли, удари фосфорними бомбами, які кацапи скидали, і це ну виглядає просто жахливо. Ось, в Руській Лозовій там така ж сама історія. І так, деякі люди навідріз відмовлялися виїжджати, і безумовно ми всім пояснюємо наступну тезу, що умови умовами життя. Я розумію, що там в приймах жити ну не всім подобається, але вибачте, жити в приймах або жити під бомбардуванням і з ризиком загинути там майже постійно, ну все-таки вибір очевидний на користь першого варіанту. Але ну це знову ж таки кажу, це там за моєю логікою. У когось логіка інша. Чи має право людина там вважати, як вона вважає? Ну, має, але я не вважаю, що цю думку потрібно там іншим нав'язувати, наприклад. А ось пояснювати, чому треба виїжджати, це треба робити. Ну, ось якесь ну, таке відношення до цього.
Ну, точно ми впевнені, що це процес такий має бути.
Тобто, яка кількість людей? Так, ну ось у Руській Лозовій, дивіться, ось, наприклад, до війни у Руській Лозовій проживало 4,5 тисячі людей, це було дуже велике село. А ось потім під час окупації частина людей виїжджала машинами, там їх рашисти випускали, частково виїхало там декілька тисяч, здається, чи тисяча, чи півтори виїхали на підконтрольну, ну, на Росію туди виїхали, бо інакшого, ну, не було інакшого варіанту і не було впевненості, ну, ніхто ж не знав, що там наприкінці квітня там звільнять наші війська Руську Лозову. І люди тоді просто тікали від війни. Потім, коли ми заїхали, ось першого дня наш міський голова разом з місцевою теробороною, і ми там з ним, я там був теж, і ну, там навіть директор там нашого комунального господарства, тобто всі, всі, всі люди, які зараз працюють на перемогу, це люди абсолютно там різні з нас. Тобто це майже, ну, міська рада, якби ті люди, які залишились працювати у міській раді з початку війни, ми якби, ну, універсальні люди, можна так сказати, під керівництвом нашого мера. Ось. І ми відразу розпочали евакуацію, звідти вивезли ось протягом першого тижня-двох ще 2000 людей, приблизно 2000 людей звідти евакуювали. Ну, наразі, якщо казати, там залишається трохи більше 100 чоловік, ну, може там 140, десь так. Ну, около, десь, ну, приблизно так, тому що там хтось, знову ж таки, когось вивозять, когось ранить, хтось, на жаль, гине все одно, і ця кількість зменшується. Хтось навіть повертається, але вже, ну, якби військові, дай Бог їм здоров'я і за те, що вони, ну, заборонили туди людям просто так там повертатися, тому що це, якщо ви виїхали, ну все, будьте у безпеці, у відносній, але у безпеці, ніж туди повертатися. А ось, тобто, ну, з 4,5 тисяч у Руській Лозовій зараз, наприклад, там проживає трохи більше там 100 людей. В Козачій Лопані, ну, за нашими даними, я скажу, ну, дуже складно. Я просто не хочу казати, щоб не збрехати, тому що ось зараз там піде цей процес, і ми порахуємо.
Та зрозуміло, просто ми не маємо цієї точної інформації, а вже ж. Цієї точної інформації просто не може бути, поки, ну, саме туди не зможна потрапити.
Не може. І ось, що я вам точно можу сказати, це щодо там більш, ну, малих сіл, це Великі Проходи, Малі Проходи, Токарівка, Дубівка, Цупівка, там людей цивільних майже не залишилось. Оскільки, ну, там залишились лише маломобільні та немобільні люди, це, ну, бабусі, дідусі, так, які не можуть самостійно пересуватися. І, ну, так опинилося, на жаль, доля так склалася, що вони ось залишались там. В якому вони стані, ось їм ми в першу чергу будемо допомагати і будемо, ось уже міський голова на даний момент займається вирішенням ось цих всіх питань. І, звичайно, що росіяни їх не вивозили нікуди, їм не допомагали, тому що, ну, це якби цілком для них, у їхньому сприйнятті, це нормально. Бо вони сюди прийшли явно не для того, щоб допомогти людям, ну, це зрозуміло.
Ну, ми це вже побачили.
Ось.
Пане Олександре, дуже дякую вам за цю розмову.
Так.
І дійсно ми бачимо все більше дуже хороших новин з Харківщини. Нагадаю нашим слухачам, що з нами на зв'язку був Олександр Кулік, начальник відділу інформаційної роботи Дергачівської міської ради. Ми говорили про те, що так дійсно відбувається наразі в Дергачівській громаді. Це зовсім поруч з російським кордоном. От як такий інформаційний привід ми обговорювали саме населений пункт Козача Лопань. Повідомляється про те, що росіяни втекли звідти до російського Білгорода і що жителі Козачої Лопані підняли український прапор. Ми будемо слідкувати за цим. Дуже важливо, що там є наразі, і будемо чекати ще на більше, на більше, на більше хороших новин від Збройних сил України.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.